Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Сьогодні на календарі друге січня. Сердечно вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік принесе нам мирне небо над головою, щоб все було для нашої неньки України спокійно, щоб ми працювали і надалі. Ось сьогодні на огляді у нас такий потужний тракторець John Deere шістдесят вісім двадцять дві тисячі п'ятого року виробництва. Дана модель на сто п'ятдесят кінських сил. Дуже вдалий трактор. сто десять кіловат потужності получається, шість і вісім літра, шестициліндровий, з турбонаддувом. Коробка передач Power Quad, двадцять вперед, двадцять назад. Ось маємо такий трактор на гарній резині. Задня резина, передня. Передня резина нова. Напрацювання даному, даного трактора дев'ять тисяч сто мотогодин. Привезений трактор з Європи. Передній міст Т Л С, плавний. Як бачите, даний трактор приїхав з Франції. Ще старий французький номер. Телефонуйте за вказаними телефонами. Вся інформація за телефоном. До огляду запрошуємо: Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. В наявності багато техніки сільськогосподарської, трактора, комбайни, навісне обладнання. Ось, друзі, є у нас такий джоник. Є доставочка по Україні. Друзі, телефонуйте. Ціна даного трактора п'ятдесят тисяч доларів.
Хороша та надійна техніка від John Deere.
До зустрічі на каналі.
Слідкуйте за нашими оновленнями, натискайте на дзвіночок. Кому потрібна хороша та надійна техніка, звертайтесь. Працюємо на перспективу. Технічне обслуговування, запчастини, можливо, так само з-за кордону в майбутньому. Обслужити також трактор можна у нас масла, фільтра, все є на складі. Розхідники. Друзі, до нових зустрічей.